Привіт, мене звати Яна, я навчаюсь у Центрі професійно-технічної освіти №1 міста Вінниці. Сьогодні ми поговоримо про проблему ВІЛ-СНІД.
Проблема епідемії ВІЛ-СНІДу залишається актуальною як в Україні, так і в цілому світі. У грудні 2021 року в Україні зареєстровано більше 1300 нових випадків ВІЛ-інфекції. За даними, в країні проживає близько 300 тисяч ВІЛ-позитивних людей. Ідея символу Дня боротьби зі СНІДом стала червона стрічка, яку 1991 року запропонував художник Франк Мур. Пам'ятайте, ВІЛ передається через кров при потраплянні крові чи інших біологічних рідин від ВІЛ-інфікованої особи до здорової людини, статевим шляхом під час незахищених статевих стосунків, внаслідок передачі вірусу від інфікованої ВІЛ-матері до її дитини під час вагітності, пологів та годування груддю. Поширені питання про ВІЛ. Чи є аналіз на ВІЛ анонімним та безкоштовним? Так, анонімним та безкоштовним. Чи є спеціалізована лікарня для людей з ВІЛ-позитивним статусом? Такою лікарнею є Вінницький обласний клінічний центр профілактики та боротьби зі СНІДом. На кому з партнерів лежить відповідальність за захист під час статевого акту? На обох. Кожен з партнерів зацікавлений в здорових та безпечних стосунках. В Центрі професійно-технічної освіти №1 міста Вінниці приділяють значну увагу заходам, спрямованих на поширення інформації про ВІЛ-інфекцію та толерантне ставлення до ВІЛ-інфікованих людей. Це і тренінгові заняття, круглі столи, класні виховні години. Наймасштабнішим заходом є проведення практичним психологом та соціальним педагогом інтерактивно-просвітницької гри «Маршрут безпеки. Захисти себе від ВІЛу». В активній взаємодії учні систематизують свої знання та опрацьовують нову інформацію.
Живи відповідально, твоє життя – твій вибір.